Петро Дідик сильний біль відчув раптово. Медичне обстеження показало, турбують камені у жовчному міхурі.
Зайшов до завідуючого відділення Семенюка Юрія Степановича. Він зробив повторне УЗІ, глянув і сказав: срочна операція, сьогодні удаляємо жовчний. Ну, зразу ж удалили. Йдемо на поправку.
Пан Петро демонструє чотири цятки на тілі. Це і є сліди від операції. Каже, днями виписується та їде додому у рідне село. Таких операцій за час існування центру лапароскопічних втручань зроблено більше п'яти тисяч. Вони виконані за новою рівненською методою, яка має низку переваг. Її розробив головний хірург області Юрій Семенюк разом зі своїм учнем.
Він більш зручніший для асистента, бо він втрачає менше енергії, він більш, менш небезпечний, тобто він краще можна підійти, монітор підвести, тобто не монітор, а лапароскоп привести до того чи іншого органу, на якому ми працюємо, і завдячуючи цього скорочується і час операції, і, і чіткіше ми бачимо елементи під час видалення.
Безболісно і майже без крові руйнують камені і в нирках. Так звана малоінвазивна хірургія дає можливість поставити хворого на ноги за три дні. З кінця минулого року на сучасному німецькому літотриптері проліковано понад двісті п'ятдесят хворих. Тепер, аби отримати ефективну допомогу, людям не потрібно їхати до столиці.
Стала можливість позбавити значну частину хворих відкритих важких хірургічних втручань. Процедура відбувається до години, як правило, сорок хвилин, біля чотирьох тисяч ударів і відбувається руйнація каменя.
А ось цей хворий готується до операції на серці. Завдяки новітньому обладнанню на моніторі можна побачити, наскільки його судини вражені атеросклерозом. Маючи під руками таку чудотехніку, рівненські кардіологи вже вісім місяців застосовують новітній метод рентгенологічного дослідження – коронарографію. Він дає чітке уявлення про наявність атеросклеротичних бляшок, що часто призводять до серцевих захворювань. А як результат, в області за рік виявляють майже тисячу хворих на інфаркт і удвічі більше на інсульт.
При виявленні перших симптомів, це больовий синдром, болі за грудиною, або задишка, або перші зміни на кардіограмі, він повинен поступити в нашу катетеризаційну лабораторію для проведення коронарографії. Це загальний протокол, золотий стандарт для хворих з ішемічною хворобою серця.
Лікарі та чиновники в один голос кажуть, таке обладнання – це не примха, а вимоги часу. Провівши інвентаризацію, виявили, воно жодного дня не простоювало без роботи.
Вдале поєднання високотехнологічного обладнання І роботи професійних лікарів, від їхньої професійності – це те, що сьогодні в основу медичної реформи поклав президент України, адже він поставив завдання і перед владою, і перед медичними працівниками всіх рівнів зробити послугу медичну якісною і професійною.
За словами Світлани Сад, такі ж послуги мають надаватися не лише в обласній лікарні, а й у всіх районах. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».